Мої вітання. Традиційно, завдяки вам, вашим донатам, завдяки нашій добрій спільній справі, ми починаємо з гарних новин. Купили, оплатили п'ять рацій, загальна сума сто чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень. Квитанція на екрані. Ремонт авто оплатили сімдесят вісім тисяч п'ятсот шістдесят сім гривень. Молодці! Тепер поїхали попрацюємо. Ціль С В О з демілітаризації, божечки. триста гривень донат, дякую дуже. Значить, ще раз давайте. Ціль С В О з демілітаризації України виконана. Та ви що? Постпред Р Ф Небензя. Пряма цитата. З урахуванням того, що Зе Ес У давно вже не воюють своїм озброєнням. Боже, яке кончене. Можна сказати, що мету нашої С В О щодо демілітаризації, власне, України виконана. Так, Мракобензя заявив, що виконано, да? І що? Ну, типа, на що він це заявив? Ну, в чому, в чому прикол? Ну, крім, окрім того, що вони всі кончені. Що, що, що він хотів цим сказати? На що така заява була зроблена? Так, Небензя. Про що це? Боже, яке дебільне. Ви просто, ну, не розумієте. Це зроблено для того, щоб показати своїм рабам якийсь результат. Причому його якось гарно оформити документально. Так покажіть статистику, скільки чорних пакетиків поприсилали. Так, поїхали далі. Ен Бе У планує виключити можливість отримання готівки за розрахунками із фізичними особами, які здійснюються шляхом переказу коштів без відкриття рахунку. Ні, ну то щось на, на умном, я тут трошки тупенька для цього. Значить, також передбачається оновити окремі вимоги щодо вилучення з обігу та передавання для дослідження сумнівних банкнот та монет. Давайте так, хто зрозумів, про що це, напишіть в коментарях, поясніть для тупих. А я подивлюсь, буде це прийнято або не буде. Те, що планує НАБУ, виключити можливість отримання готівки з розрахунками з фізичними особами, які здійснюються шляхом переказу коштів через... Помогите. Так, чи буде прийнято те, що планує НАБУ? То, що ми зараз прочитали. Ага. Е, так, це історія про що? Це історія про те, щоб закрутити гайки. Це якось пов'язано, не знаю як, з мобілізацією, з контролем людини.
А, так, як написано, не буде, але повірте, вони пропихнуть е, цю ідею, цей законопроект з правками, з якимись змінами, але пропихнуть, бо то, щоб закрутити гайки, бо то, щоб на, ем, якось, а, ну, трошки, трошки зневолити, поневолити, і це стосується саме чоловіків. Чомусь, я не знаю, при чому тут одне до іншого, поясніть мені. Далі, Великобританія а, анонсувала нову, новий пакет допомоги для України. Більше сімдесяти п'яти мільйонів передбачено на безпілотники. І ще двадцять п'ять мільйонів на поставку систем П П О. Так, допомога від Великобританії. Допомога обов'язково буде, домовлятися будуть або жінки, або жінка буде приймати основне рішення щодо надання допомоги, як це не дивно. Вони там у себе поки остаточно щодо нас не домовилися, не прийшли згоди якогось одного рішення, але це станеться і це буде. І влітку ми прям з вами відчуємо дуже потужність з того боку допомогу. Нехай воно так і буде. Так, далі, далі, далі. Польща сьогодні показала свою беззубість. Це було не сьогодні, а кілька днів тому. Значить, російська ракета летіла територію України, Є С, країни НАТО, потужного американського союзника. Ха-ха-ха. Але сорок секунд то не прив-, не привід збивати цю ракету, та й для чого? Вона ж має вбити українців. Така мета цих запусків. То й хай летить собі, вбиває. Значить, вони підняли винищувач на сорок секунд. Ну і все. І це все, на, на цьому все закінчилось. Так, значить, непогано. Непогано підняли винищувач. Ставлення, давайте так, ставлення, да, де подальші дії країни Польщі до Оркостану.
А, подальші дії щодо Оркостану. Вони визнають, то, що це дикий звір, шалений, але чомусь вони хочуть захиститися не шляхом дати звіздюлей, там, не знаю, приспати, а шляхом підкормити, сподобатись, зробити все, щоб ще більше не було агресії від того звіра. Ну, то такий шлях в нікуди. І ставлення Польщі надалі до нас. Ставлення Польщі до нас. А, Польща готує новий якийсь прикол зі знаком мінус в нашу сторону. Типу, знаєте, ой, ми зробимо, зробимо вам погано по факту, але ж ми думаємо, що це, ну, типа, благі наміри у нас. Щось чекаємо, якусь херню від поляків. Так, далі. Молдова планує допомагати Україні ловити ухилянтів у Придністровському регіоні. Чи буде посилений контроль в Придністровському регіоні за нашими ухилянтами? Донат сто гривень, дякую. Це не схоже на посилення контролю, це схоже на те, що недоотримує, недоотримує Молдова від наших людей гроші. Вона хоче просто це виправити. Ось і все. Ось і все, до чого це. З першого квітня Польща зупиняє транзит української агропродукції. Крім того, планують лінс... лі...
ліцензувати аграрний експорт з України, що дозволить запровадити нові обмеження на ввезення українських продуктів до Польщі. Як вплине зупинка транзиту нашої продукції на нас? Як це вплине на нас? Ну да, не буває все е, погано, розумієте? Тобто, якщо десь забирають, з іншої сторони десь дадуть обов'язково. Це такий закон Всесвіту, так воно влаштоване. Тому ми з вами чекаємо ще від Польщі якийсь звіздець, і це не він, це не про те, що вони там зупинили експорт, чи транзит, чи як воно називається. Це буде далі. А, і вони покажуть своє лице, ще покажуть. І далі просто ми чекаємо нові, нові двері, в які ми війдемо, і там вже отримаємо нових партнерів і нову підтримку. Нехай воно так і буде. Дякую.